У кожній порі року є своя краса, є свої принади. Але стільки радощів здатне подарувати і дорослим, і особливо дітворі лише літо. Так вважають у дитсадкові «Вербиченька». Доводити своє твердження тутешнім мешканцям доволі легко. Он скільки зелені навколо, кажуть, скільки пахучих квітів та птахів-щебетунів. Влітку ти запросто можеш піти у гості до казкових персонажів, якими переповнений зелений ліс. Можеш побавитися біля лагідної гладіні річки чи ставка, а можеш напроситися на свіженький медок до суворого з вигляду, але доброго до дітей пасічника. Головне, аби провідник дістався надійний, а ще веселий, пустотливий і щоб ігор багато знав. Вихованцям п'ятого дитсадка із цим пощастило. Живописними місцевинами їх водили відома усій дітворі бджілка Майя та сама головна винуватиця свята літо. Кого першими часто бачить дітлашня, прокинувшись рано вранці та визирнувши у вікно? Червоненьких ягідок-сестричок.
Вранці нас роса вмиває, потім сонце зігріває. Любим світло і водичку, бо ми ягідки, сонечки.
Посмакувавши свіжих ягід та поповнившись вітамінами й гарним настроєм, потягнулася малеча до солоденького. Добре мешканцям Вербиченьки. Натуральний медок виробляють у них під боком. Місцевий пасічник і смакотою пригостить, і цікаву байку розповість. Він завжди радий добрим гостям.
Діточки йдуть гарненько, стрінемо ми їх раденько. Ну, мов бджілки, вилітайте і роботу починайте.
У самому розпалі дитяче свято, у самому розпалі літній день. Ніщо так не слугує прихистком від пекучого сонячного проміння, як галявинка перед ставком. У п'ятому дитсадкові в тих краях мешкають жабенята. І не прості, а справжні любителі здорового способу життя.
Кожен день по розпорядку, бо люблю я фіззарядку. Гартуюся, купаюся, водою обливаюся.
А ще тутешні жабенята вміють створювати чарівну музику. Назву їй поки що не придумали, але у Вербиченці цей жанр набув вже неабиякої популярності. Спробувати себе у ньому доволі просто. Плещеш долонями по водичці і вслухаєшся уважно в ніжну мелодію. Розважившись як слід у компанії з жабенятами, старша дітвора пішла відпочивати. А літо із бджілкою Маєю навістили середніх та наймолодших мешканців садка. Пригостили їх суницями і медом, чим доставили чимало задоволення. І малечі, і собі, адже дарувати радість іншим справа нерідко куди приємніша, аніж самому отримувати подарунки.
Діти, вони залюбки готуються до різних любих літніх свят.
Вони дуже люблять співати, танцювати, а особливо грати в ігри, а в ігри з водою. Ну, в літній період ми робимо це часто, діти загартовуються, ходять босоніж по землі, ляпаються в водички, їм це дуже подобається. Ну і на цьому святі сьогоднішньому ми продемонстрували, як вони люблять ляпатися у басейні. Люблять грати, співати. Дітям дуже подобається літом оздоровлюватися в дитячому садочку.